Друзі, глядачі, підписники, я вас вітаю. Одне із самих топових питань до мене – скільки ж я заробляю і взагалі, скільки може заробляти таксист? Сьогодні я хочу поділитися інформацією для тих, хто планує почати працювати в таксі. Це по першу чергу. Ну і також для тих, хто взагалі цікавиться цією темою. Кому так, просто цікаво. І так, інформація про заробіток, але дещо конкретизую. Працюю я на автомобілі Шкода Фабія один і чотири, е, не універсал, а маленька, не знаю, як вона називається, на бензині. Розхід, значить, у вихідний день це шість-сім літрів, у будній день вісім-дев'ять літрів на сто кілометрів. Графік беру за основу звичайний п'ять днів в неділю, а саме з вівторка по суботу включно. Е, час плюс-мінус це з шести ранку до восьми до десяти вечора. Локаційно це місто Київ і інколи близька область. Бо я інколи не розумію, беру замовлення і не розумію, чи це Київ, чи це не Київ. А коли вже починаю їхати, то все стає понятно. Тому моя трошки неопитність тут відіграє свою ключову роль, що я не хочу виїжджати, <coughs> але мені приходиться виїжджати. Таке буває. Проаналізувавши, значить, свої п'ять місяців роботи в таксі, можу сказати, скільки у середньому заробляю і конкретно в який день. Значить, у вівторок я заробляю дві з половиною тисячі гривень, в середу дві тисячі триста гривень, в четвер дві сімсот тисячі гривень, у п'ятницю дві шістсот. В п'ятницю трошки... <coughs> Вибачаюсь, в п'ятницю трошки менше, тому що пробки дуже-дуже-дуже великі. Тобто заказів реально більше, але фізично я, ну, не можу проїхати стільки заказів зробити, тому що, ну, пробки невероятні. І субота – це три тисячі сто гривень. Це найулюбленіший мій день. Машин мало, замовлень багато. Ну, по-моєму, сказка. Буває менше, але буває і більше. Більше в основному це в суботу. Пам'ятаю, що і доходило до п'яти тисяч. Але це коли була занижена комісія. Тобто, пропрацювавши двадцять два дні, з них які три суботи, всі інші будні дні, я заробляю приблизно сорок дев'ять тисяч сімсот гривень. Чистими. Але фактично я не працюю повних двадцять два дні в місяць, бо в мене є ще одна робота, ну, основна. Тому тридцять-тридцять п'ять тисяч в місяць у мене точно є. І тут важливо розуміти, що під словом чистими я маю на увазі таку суму. Наприклад, за день я натаксовую п'ять тисяч гривень. З них я відраховую комісії, комісію служби таксі, віднімаю плату за паливо, і це є чисті. Зауважую те, що я не віднімаю від суми амортизацію автомобіля. У всіх є різне уявлення про амортизацію, тому для себе я зрозумів, що п'ять тисяч у місяць треба точно мати. Бо дві тисячі гривень то масло, фільтра, то є сто відсотків. три тисячі залишається, це вже на всяк випадок. Слава Богу, мені поки вони не Понадобились, але ну вони в мене лежать, от чітко я їх збираю. Три тисячі кожен місяць збираю. Все, що я сказав про заробіток, це особисто моя історія. Але я їжджу на бензині, на європейському бензині, який мені обходиться в сорок гривень за один літр. Тому, якщо взяти таку ж саму фабію, але на газу, а газ по тридцять три гривні, можна сміло прибавити до тої суми, що я озвучив, ще плюс-мінус пару тисяч. І є нюансик. Я працюю з іскоркою в глазах, бо збираюся виплатити е, кредит за фабію і придбати бе ем ве. Тому інколи е, можу заробляти більше, ніж звичайний таксист, який відноситься до роботи в таксі, як до звичайної роботи в таксі. В мене інше, в мене є конкретна ціль. Друзі, я думаю, це було інформативне відео саме для тих, хто вагається, чи йти, чи не йти працювати в таксі. Якби я відповідав би, чи йти, чи не йти, то тут все просто. Кожному своє. Але інколи життя заставляє нас робити абсолютно не ті речі, які б ми хотіли. Але водночас то є живі кошти. Тому, тому тут судіть самі, тут приймайте рішення вже самі. Я, я бачу це якось так. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі!